Найбільше я боявся, що мене кинуть на гроші. І мене кинули. Все почалось з того, що я захотів свій дім. Вибрав будинок в Україні, хоча сам за кордоном, а не квартиру. Сумнівався трохи в тих каркасниках, бо всі роблять з цегли, але хотілося щось сучасного. Компанію знайшов у Тіктоці, вже перший дзвіночок. Але зідзвонились, затвердили проєкт, підписали договір. Домовились почати за місяць. А через тиждень дзвінок: можемо починати раніше. І тут я напрягся, бо зазвичай нікуди не спішать. Кидають мені фотки зі стройки, бачу інші матеріали, дорожчі, без попередження. Дзвоню, що за фігня? Тих не було, замінили на краще. Без доплат. Ясно, думаю. По кошторису точно вилізе, якщо взагалі то справжні фотки були, а не A I. Я ж не можу приїхати і побачити все на власні очі, перевірити якість матеріалів. Тому моя довіра реально на дні, але діватись нікуди. А тим часом будинок росте як на дріжджах. У друга якісь цегли, ще фундамент, а в мене вже дах. Ладно, чув, що каркасники швидше будуються, але при тому всьому ситуація незмінна. Мені так само присутнє відчуття недовіри і чи не лохотрон це. І весь той час сиплять відосами і фотки. Ну реально ж ніби будується, але страшно все одно. Ще й з Польщі приїхати не можу, бо робота тримає. І тут через вісім місяців мені дзвонять: можете приїжджати, будинок готовий. А я в шоці, не знаю, що чекати. Може, взагалі тої адреси не існує. Взяв ще пару тисяч з собою на всякий, бо зараз ж по кошторису буде плюс. Приїхав, очі по п'ять копійок. Бачу будинок свій. І от тоді я зрозумів, мене таки кинули, але кинули в правильні руки до WOOD Group. Збережи відео, щоб не загубити компанію, з якою будеш будуватись.